Всім привіт від Куркуля. На ринок дуже так активно, агресивно заходить новий виробник насіння соняшника сербської селекції, компанія Agro Seme. І ми у нас на каналі вирішили розібрати, що ж це за Agro Seme такий, що вони вирощують, що у них є такого цікавого, і чи взагалі можна чи не можна з ними співпрацювати. Бо на ринку якби дуже немало у нас виробників насіння, хочеться вибрати хороше, і ми у нас на каналі цьому допомагаємо. Отже, мене звуть Роман Гузь, я власник та засновник компанії з продажу сертифікованого насіння «Торговий дім "Куркуль". І зараз в цьому короткому відео ми розберемо, що це за такий виробник. Отже, поїхали. І так, давайте по порядку. Спочатку розповім вам трошки про компанію Agro Seme, звідки вони взялись, де вони знаходяться, хто такі. Потім пройдемось трошки по їх виробництву, що воно себе представляє, чим вони взагалі займаються. А потім, саме цікаве, пройдемось по їх основних гібридах, які у них є в цьому сезоні, і якби підберемо, що вам підійде, а що, на жаль, не підійде. І так, компанія Agro Seme. Як я казав, основна їх спеціалізація – це вирощування сербських гібридів. Я думаю, ви знаєте, що у нас на ринку є декілька таких потужних компаній, які спеціалізуються іменно на вирощуванні сербських гібридів. Це там Нертус, Євросем, Югагролідер, Сади України. І от у нас на ринку в цьому сезоні додався ще один ігрок, який спеціалізується іменно на сербах. Тобто, як це працює? У Сербії, там у Республіки Сербія, в місті Нові Сади є такий потужний там національного масштабу інститут селекції, там по-правильному інститут полівництва і овочівництва НС Семе. І от в тому інституті придумують гібриди, вони там вирощують батька-мати, да, як так звані. Ці наші компанії купують цих батька-мати, привозять до нас в Україну і вже в наших умовах на нашій землі вирощують гібрид, да, перше покоління F1. Це так працює. Далі, звідки взявся цей Agro Seme, да, компанія? Тут якби досить проста історія. Один із виробників, відомий Югагролідер, і от в тому році частина персоналу, в тому числі і якби виробничий директор Антоненко Сергій, вони якби відкололись від Югагролідера і зробили повністю свою компанію, підписали договори з цим інститутом селекції. І от, відповідно, з цього сезону вони вже як окрема компанія просувають свій бренд, свої там гібриди. Де вони знаходяться? Їх центральний офіс у Києві, поля гібридизації основні у них в Київській області були, там під Уманью.
Доробку насіння там потім далі розповім. Насіння, якби вони продають через мережу дистриб'юторів, якими і ми являємось. І якби це, в принципі, якби все. Із плюсів, звісно, це дуже такий потужний великий досвід цієї команди. Тобто це не просто люди, які прийшли там з нуля, починають займатися насінням. Це там по 10-15 років стажу, і такого стажу і управлінського, і іменно там агрономічного, технічного. Тобто це однозначний плюс. Потім із плюсів я завжди кажу, що я дуже взагалі люблю, коли нові якісь там продукти заходять, препарати, тому що, ну, як правило, да, коли перший сезон щось там робиться, понятно, що можуть бути якісь косяки, але, як правило, виробник дуже-дуже старається, якби ні на чому не там економить, і товар, як правило, дуже якісний. Я думаю, в цьому випадку це буде так само. Ну, і з мінусів, звісно, що, в принципі, звісно, це якби нова компанія, репутації такої немає, да, нароботаної, плюс деякі там гібриди теж немає, ну, от реальних якби відгуків у клієнтів, як вони себе у нас там почувають. Але, ну, як на мене, плюсів у них більше, ніж мінусів. Далі, що стосується самого процесу виробництва і насіння, що у них є такого цікавого? В цьому сезоні вони вийшли з 7 гібридами соняшника. Це 4 гібрида під Гранстар під технологію і 3 гібрида під Євролайтінг. Класики у них немає, але то, що є, прям, як на мене, теж дуже так з розумом підібрано. Все насіння у них ділиться на три основні фракції, да, які звичні нашому вуху: стандарт, екстра, екстра плюс. І є якби позиція, вони її називають нано. По суті, це фракція економ, тобто це дуже-дуже мілке насіння, там по 6 кілограмів буквально посівна. Це для тих, хто любить дешево, сердито. Ну, по-перше, у кого є можливість висівати таке мілке насіння і якби хто хоче зекономити. А так, основних три фракції. Далі, що стосується протруйки. Доробляють вони насіння на заводі у Хмельницькому Білі Грейн. Це, ну, якби, якщо є час, зайдіть на сайт цього Білі Грейна, це дуже потужна така компанія, тобто там реально дуже таке сучасне обладнання по калібровці, протруйці. Ми мішок відкриємо, я зараз вставочку покажу, як виглядає це насіння. Ну, калібровка там реально класна, протруйка теж дуже-дуже така рівномірна. Чим протруєна? Базова протруйка у всього насіння фунгіцидна. Там іде тиран 480, Препарат використовували UPL-овський Royal Flow. Це якби, ну, дуже такий топовий протруйник. Коротше, по-багатому. І стандартно Металаксил М, тобто Maxim XL, да, привичний. Тобто фунгіцидний захист там дуже класний. Далі, після Нового року, виробник каже, що, скоріш за все, буде ще варіант з інсектицидною протруйкою. Зараз поки немає, ну і, в принципі, як на мене, правильно. А так базова є фунгіцидна протруйка. Далі, всі гібриди, які у них є, це міжлінійні, тобто вони дуже-дуже вирівняні всі, немає оцього один вище, один нижче, вони всі рівненькі, класні. Конкретно по гібридах, які є, зараз детальненько пройдемось. Отже, що у них є під Гранстар? Як я казав, у них 4 гібрида. Із них 3 гібрида середньоранні, і один окремо його можна виділити, ФЛЕШ, це якби ранній гібрид. Що стосується цих середньоранніх, тут локомотивний, понятно, у них є дуже такий відомий НСХ 8005. Потім другий гібрид НСХ 6749 і новинка цього в Україні, якби цього сезону, НСХ 7902. Плюс-мінус чим відрізняються, кому підійдуть, кому не підійдуть. Ну, 8005 і 6749 це, по-перше, такі екстенсивні гібриди, тобто їх можна використовувати там, де не дуже гарний агрофон, там, де не дуже, якби ви плануєте багато там добрив якихось вносити. Як правило, я раджу ці два гібрида тим, хто, ну, якби там невеликим одноосібникам, які там не дуже заморочуються по технології. І якби це такі, як автомат Калашника, невбиваємі гібриди, які класний результат завжди показують. Вони оба дуже посухостійкі, НСХ 8005 і НСХ 6749, да, ще раз повторю, щоб запам'ятали. Вони дуже посухостійкі, тому якщо ви особливо десь знаходитесь у степових районах, там Одеська, Миколаївська, Херсонська область, це ваш варіант однозначно. Вони і в цьому році, навіть не дивлячись на цю посуху, 8005 дуже класні результати показав. Третій гібрид НСХ 7902, як я кажу, це якби новинка, але виробник, по-перше, указує, що це інтенсивний гібрид, і вони його радять вирощувати у зоні Полісся і лісостепу, тобто все, що там вище Умані, Київська, Житомирська, область, там Вінницька, да, там північ. От я б радив би туди. Але потенціал у цього гібриду якби, ну, там просто космічний, там по 59 центнерів, та й по 25 тисяч, як зараз, да, то було б, звісно, круто. Отже, три гібрида під Гранстар, да, я сказав, 8005, 6749, 7902. Перших два на південь, там, де не дуже багато добрив, якби плануєте вносити, і є ризик посухи. Третій, 7902, туди вище, там Полісся, Центральна Україна, туди б я б його радив. Далі, що стосується гібридів під Євролайтінг. Теж три гібрида є. Найвідоміший, найтакий розпіарений ще з Юхагролідера – це гібрид Таурус, всім відомий. Потім є гібрид НСХ 6045, теж ну, такий вже на слуху він у багатьох. І новинка цього сезону гібрид НС Голіат. Що стосується Тауруса, да, тут все якби, ну, хто не вирощував, розповім. Це гібрид помірно-інтенсивного типу, дуже крута у нього потенціал по урожайності. Його, ну, особисто я раджу сіяти теж в центральних регіонах, тобто Полісся, лісостеп. В степу він не дуже якби нормально себе показував у наших клієнтів. А от гібриди 6045 і оця новинка Голіат, їх навпаки, я б радив сіяти саме в степних регіонах, тобто Миколаївська, Одеська область – це ваші гібриди. НСХ 6045 і Голіат. Вони екстенсивні, тобто вони, ну от, і в цьому році, я ж кажу, непогано себе навіть показали. Далі, сьомий гібрид, як я сказав, він теж під Гранстар, але я його окремо виношу, це гібрид ФЛЕШ. Чому окремо? Тому що по сроках вегетації він дуже-дуже ранній. Там період вегетації 90-95 днів у нього. На ринку їх не дуже багато з таким періодом вегетації. Він іде досить таки специфічний. От в тому році такі гібриди брали у нас ті, хто сіяли соняшник по соняшнику, з такою логікою, що вони максимально відтягували сроки сівби для того, щоб падалиця минулорічного соняшника повилазила, і вони її там гліфосатом вбивали, а потім вже сіяли оці ранні гібриди. Або на південь він ще класно підходить тим, хто хоче максимально рано зібрати і впригнути от в ці ціни минулорічні, які, як правило, да, ну, класні. Потім, коли уборка починається, вона якби знижається ціна. Ну, тобто у кожного є своя якась філософія, своя технологія використання оцих ранніх гібридів, оцих з коротким періодом вегетації. Але якщо от ви хочете іменно ранній, зверніть увагу на ФЛЕШ. Сербська селекція теж досить таки непогана. Отже, Нагадаю, що ми є офіційні дистриб'ютори компанії Agro Seme. І якщо хочете більш детально проконсультуватись по якомусь насінню, набирайте нас, контакти я залишу і посилання на наш сайт, і на телефони. Пишіть нам, не стісняйтесь, ми завжди на зв'язку. З радістю підберемо класний вам гібрид і якби все буде хорошо. Всім гарних тільки новин, гарного вечора, жму руку.